Відкривайте, поліція!
Руки, руки! Руки! Руки вище!
Руки за спину!
Ще один де.
Проживаєте?
Буде проведено обшук. Учасники обшуку всі представляємось, співробітники представляємося. Що у нас обшук проводиться в рамках кримінального провадження внесення відшукання та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів, знарядь для їх незаконного виготовлення, придбання, перевезення, транспортування, зважування, пакування, вживання, зберігання, пересилання. Щось є зазначено в мотиві? Ні. Взагалі нічого.
Чисто от желудка.
Там карточки знаходяться. Всі твої.
Меньше, скажем.
Давайте пока.
Не знаєте?
Що з ними там? Всіх тільки. Там есть еще? Иди сюда.
Жидкость.
В хату не заходили?
Це актифет чи трафет?
Актифет.
Актифет.
А, они через форточку.
Хорошо, не вопрос. Вообще без.
За 70 у меня может быть.
Може мені
Ну, давайте.
То есть максимум. І то, що ви орендуєте.
1 квітня десь о 7 ранку зателефонував з знайомого номеру, представились представниками поліції з приводу нашої квартири. Ця квартира з 20 березня через агентство нерухомості здавалась в оренду. Договір оренди 20 березня заключав чоловік. Що за люди, чим займались і де працювали, і де раніше проживали, мені нічого не відомо.
У ході проведення обшуку квартири в кімнаті номер 1 за тумбою в лівій стороні виявлено та вилучено 83 зіп-пакети різної форми таблеток із різними написами, маркуванням О, маркуванням 47, 160 та МА. Загальна кількість таблеток 10 925 штук, 10 із яких відправлено на експертизу. Поміщаємо до спеціального пакету. Будемо закінчувати слідчу дію. Чи є у вас зауваження до мене особисто, до проведення обшуку до інших учасників, до понятих, у понятих до інших учасників?
Немає.
Зауважень немає. Далі.
Відсутні.
Відсутні. Відсутні. Поняті?
Відсутні.
Відсутні зауваження. Тоді на годиннику 11 година 8 хвилин. Слідча дія обшук за вказаною адресою закінчена.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції та у співпраці з оперативними підрозділами перекрили контрабандне постачання до України псевдоефедринових пігулок, які використовуються для виготовлення психотропної речовини метамфетамін. Організував контрабандний канал 39-річний громадянин України, який на даний час перебуває у Польщі. Він пересилав пігулки через логістичні компанії своїй спільниці, яка мешкала у Києві. Жінка фасувала їх на дози та передавала трьом членам наркоугруповання для безпосереднього збуту. Щомісячно фігуранти продавали близько 100 тисяч пігулок, отримуючи понад 2 мільйони гривень прибутку. Правоохоронці за силової підтримки бійців спецпідрозділу ТОР провели 10 одночасних санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів на території Києва, Донецької, Кіровоградської та Дніпропетровської областей, де вилучили понад 11 тисяч псевдоефедринових пігулок. За попередніми підрахунками, з такої кількості сировини отримувачі нарколабораторії могли б виготовити близько 7 кілограмів метамфетаміну.
Наразі трьом учасникам угруповання повідомлено про підозру за частиною 3 статті 311 Кримінального кодексу України, а це незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання прекурсорів, вчинені повторно організованою групою в особливо великих розмірах. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 2 мільйони гривень кожному. Процесуальні рішення відносно дії лідера угруповання та ще одного фігуранта, повідомлення їм про підозру та обрання запобіжних заходів будуть прийняті після надходження результатів експертиз. Відповідно до санкції статті, підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.